Ну, це не перший такий пасаж. Попередній пасаж був зовсім нещодавно, коли Туреччина напередодні ймовірного візиту Путіна до Туреччини говорила про те, що варто відновлювати зернову угоду за посередництва і Росії, і Туреччини. Зараз черговий пасаж. Це про те, що Туреччина хоче повернути собі пальму першості в геополітичному сенсі. Тому що вона вважає своїм, ну, Ердоган безпосередньо вважає своїм успіхом зернову угоду, те, що перемовини свого часу велися в Туреччині між Росією і Україною на початку повномасштабного вторгнення. Тому тут геополітичні цілі, які Туреччина хоче знову досягти або хоча б спробувати це зробити. Проте, як на мене, це як є закон філософії, що в одну і ту ж річку двічі вступити не можна, а Туреччина всіляко намагається це зробити. З іншого боку, це я розглядаю як підігравання, усвідомлене чи не усвідомлене Російській Федерації. Там і Китай про те саме говорить, і Туреччина майже в унісон. Це про капітуляцію по великому рахунку України, а не про вирішення проблеми. Тому що ні Туреччина, ні Китай не бачать, не хочуть бачити першу причину. Не Україна напала на Російську Федерацію, а Російська Федерація напала на Україну. І тому тут адресом гніву має бути Росія, її треба примушувати до миру, а не Україну. За рахунок, вибачте за тавтологію, України дуже багато політиків, політичних сил і країн хочуть потрапити в умовний рай. Геополітичний, економічний, енергетичний, будь-який, тому що на українському кейсі можна паразитувати до безкінечності, як показала практика. Так, я думаю, що все-таки тут є і російський слід, тому що Росія дуже, скажімо так, наполегливо працює своїми ну, партнерами, не партнерами, але візаві для того, щоб отримати паузу і потім уже, як вони кажуть у себе, добити Україну трошки пізніше, перепрошитися в плані військовому, економічному, завершити там мобілізаційні дії і потім з новою силою через рік, можливо, можливо, через більше, можливо, через менше, знову напасти і закрити українське питання, як вони це говорять. Тому, по великому рахунку, у Туреччини зрозуміло, які зв'язки. Це геополітичний, про який я казав трошки вище, і економічний, тому що все-таки у них є бажання і в атомній енергетиці, і в газовій складовій співпрацювати. І по великому рахунку війна ця відображається в негативному сенсі на всіх економіках, тому вони хочуть припинити цю незручність. Але, знову ж таки, коли уважно слухати їх заяви, я там щось не почув про те, щоб Росія вийшла з території України і повернула території, які вона захопила. Цього немає. Говориться про суверенітет, ще про якісь речі, дуже красиві терміни, за якими нічого не стоїть. Тобто, по великому рахунку, нас, знову ж повторюсь, примушують до миру, тобто, а в нашій ситуації це до капітуляції. Вигідно їм е- зробити це, так, вигідно з багатьох причин, економічних і політичних, але питання в іншому, що коли всі навколо України граються в геополітику, в політику, в економіку, Україна бореться за своє виживання. І тому нам не підходять мирні ініціативи, ні турецькі, ні китайські, тому що ми спираємося на свою мирну ініціативу, це формула миру, яка повинна бути основою для всього. Тому що, знову ж повторюсь, не ми на Росію напали, Росія на нас. І тому ми, як країна, яка захищається, намагається вижити і повернути силу міжнародного права, маємо право на першу скрипку. Туреччина завжди так говорила, весь період повномасштабної війни вона саме десь вибирала варіант посередині, зважаючи на те, що це золота середина. Ні, це не золота середина, це підігравання диктатору, як на мене. І Туреччина просто хоче показати всьому світу, що вона може зробити те, що не може зробити Європа, те, що не може зробити Сполучені Штати, а от Туреччина може е, досягнути миру. Але це ж не так, тому що їх риторика, вона не влаштовує в першу чергу і ту ж Росію, по великому рахунку, і Україну, тому що Туреччина забуває одне, що Путін у всіх своїх заявах про ніякі мирні перемовини він не говорив. Він говорить постійно про капітуляцію, про те, що мають піти на зустріч Україні. І коли вони коментували, я не пам'ятаю, чи китайський кейс, чи турецький, це не важливо. Лавров сказав, що китайський, скоріше за все, що не можна відбудовувати світопорядок, не враховуючи позицію Російської Федерації. Секундочку, а хто зруйнував цей світопорядок? Росія. Вона має бути покарана. А її голос не має взагалі ніякої сили, тому що вона є країною злочинцем і терористом.
Тільки цивілізований світ може говорити, проводити якісь перемовини, вибудовувати формули, але не Росія. Росію треба примушувати до миру. Туреччина цього не хоче робити і навпаки намагається примусити, знову ж, вибачте, що повторююсь, нас. І отримати свою вигоду як в геополітичному сенсі, так і в економічному, щоб далі продовжувати економічні зв'язки з тією Росією, Росією і не боятися якихось санкцій. Тому цей, скажімо так, напрямок, який Туреччина зараз обстоює, він мертвонароджений, тому що він не враховує інтереси України.